Вітаю! Яка зима чудова! Змінюється весь світ з настанням зими. Красиво, мов у казці. Красуня зима вкрила всі поля пухнастою білою ковдрою. Взимку діти грають в сніжки й ліплять сніговиків. Зима з собою приносить морози, багато снігу та, звичайно, радість дітям. Справжні чари можна спостерігати взимку. Заметіль тихо лягає на луки, та навколо все стає біле-біле. Тож давайте згадаємо та назвемо, якою буває зима. Зима яка? Крижана. Утворюється прозора крига на річках та озерах. Зима морозна, з сильними морозами та завірюхами. Зима яка? Казкова. Зима біла. Переливаються на снігу білі іскринки. Зима яка? Весела. Граєм в сніжки, катаємося на санчатах та лижах. Зима сніжна. Сніжинки летять до землі і кружляють над деревами. Ще зима в нас чарівна, приносить багато радості та див. Зима яка? Святкова, святкова ялинка і зимові свята. Зима холодна, з віхолами, заметілями та кучугурами. Зима яка? Срібна, застелила поля срібними скатертинами. Зима дуже красива. Тож зима яка? Затишна, зимові дні і вечори з солодощами та цукерками.